Played these games before!
Чого я забіжав? Може, мене багануло щось, подождіть. Ось щас сцена, типу,
Ні, ми просто стоїмо.
А, блін, капець, а у мене вже гра почалась. Йоп твою мать. Ого, це вони прям охереть круто зробили.
Так.
Шо, мене тупо взяв чел убив.
А, тут є.
А, тут толкаться можна, пиздец. Як тут інших штовхать?
Та треба віпку.
Сука, мене чел, блядь, заїбав штовхать. Так, я вже пройшов, я вже поіграв всі ігри. А вам здалось, що між 456 і першим був якийсь sexual gay tension?
Так! Somebody move!
Є!
А, 80 roblox це виходить 1 бакс. А, значить, це.
Хоч тут русні в чаті нема вже добре.
Сука, мене зарізали, блядь!
Шо? Шо? Я шо, один тут живий?
Різали.
Я тут в кутку сховався, мене походу да. Ні, мене видно, мене якась гніда біжить, хоче зарізати. Блін, а зараз саме цікаве почалося. Бізнесмени, блін.
Як це? Як там?
Капець, я тупо. Я... Що? А що я не можу крутити, я не поняв. Я, короче, самий перший щас. О, я пройшов. Я самий перший лол пройшов, <laughs> чи це капець. А, стоп, все. А, ні, нормально.
О.
О, ні. Ні, тільки не це. Що? Три.
А, вони навіть.
Бляха, всі в одне зайшли ви. Як відкриття, відкрить двері, блін. Ми чел взяв відкрив. Що? Де двері? Двері не відкриваються.
Двері відкривайте! Двері відкривайте!
Що за херня? А, вон відкриті! Ні! Все. Сука, охуєнно. Ладно, я буду тепер за Зенторіном слідом.
Кімната.
О, ні. Ну тут дуже легко здохнуть. Лево, отвечаю, це лево, це лево. Ой, тільки надо перевіряти, хай інший хтось перевіряє. Ай, блін, не угадав.
Фух, боже, головний герой аніме. Я не рекомендую так більше цей. Ні! Це що, це канат!
Випробування.
Блять, канат. Ми в одній команді, пацани. Бля, я здох.
Та я там дебіл.
О, ні, я ненавижу це. Я не хочу цих. Лінгангулі гулі. Лінгангуль гулі. Лінганганган лінган лінгангулі. Три. Двері закрив, бля, а, все нормально. Я забіжав, мене якийсь чел толкнув сразу, що я не зміг.
Свой, блядь.
Я живий, на щастя. Ой, боже. Що, я здох? Я здох! А хто мене вбив? А, їх всіх убило чогось. Там двері відкриваються, Антон, вони ті, які відкриті, забігають. Є! Йорексу не повезло. Зенторіал з Йорексом забігайте. Давайте, забігайте, блядь, хтось біжить, хтось біжить. Йорекс, давай, давай.
Біжи, біжи, сука, біжи.
Ні! Блін, мені Зенторіала дуже шкода.
Я один залишився.
Да, ти один, походу, залишив. Що, по одному? Давай, давай, Антон, блядь! Ні! Сука! Сука, мои аплодисменты, Антон. Наебал. Соціальна інженерія. Грав туза.
Коли гра в засохшу тараньку, яку в табуретку їбаш.
Ну це такі типові українські ігри.
Ні, ви що, йобнуті всі сюди?
Ой-ой-ой. Навіть 5.
Ну якраз 6 цих виходить. <laughs> Хтось один виживе, а тут не надо.
А, до речі. Почекай ще 3 секунди.
Але ж там ще теж буде.
О, нормально.
Поняв?
Блін. От час точно лево.
Хай ця даха лавстра. О, на хорош.
Блін, ладно, це не лево. Ну це точно лево, отвечаю. Цей раз точно. Блять, що? Не, ну цей раз точно лево, отвечаю. Да, я казав!
Хорош, хорош, хорош.
Боже, Сігма, боже, Сігма.
Останню секунду, чи? Тепер буде гра в кальмара, походу.
Це прям як фінал першого сезону.
Файт. Да-да-да, де вже все файт.
А має зараз бути цей розкішна вечеря. О, бляха.
Оу.
А що?
Що?
Це гра в кальмара? А я не пам'ятаю, як це.
Ні! Це зелене світло, червоне. А, ні.
Ні, що, це кальмар.
Ні, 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 це кальмар. Один, напевно, іншого пропустить, типу, пройти.
Що просто їм похуй, вони пиздяться на кулаках.
<laughs> Да, вони.
Антон, давай! О, ні. Да! Ти виграв!
То, що?
Я печеньку зберіг, щоб, блядь, похилятися.
Хорош, боже, як же він.
Зробив.
Антон, тепер у тебе є право казати I played these games before.
Nobody move! Ой.
А, може real, йому тільки стріляти можна, коли хтось. О, ні.
Грать можна.
Що ж ви мене пихаєте, козли? Що вам повилазило в печінках? Та давайте знов останнє, тільки я сподіваюся, що...
Давайте. Фух, трикутник.
Ось, зірка, бляха.
О! А в мене кружочок.
Трикутник. Ну, кружочок, кстати, непоганий, типу, мені випадав один раз.
Ні, от на геймпаді кружочок прям супер.
Да.
Ну це хоча б не Мона Ліза, знаєш.
Ну та, якщо та Мона Ліза я... Але, блін, пам'ятаю, перший раз, коли показали Гіхуна з Моналізою, реально прям подумав, ну ж.
<laughs> Да, я тоже. Блін, для мене, коротше, сама серія по стресу жорстка, це оце якраз там, де вони в двері бігали ці.
Там де цей гандон мамку свою кинув.
Але ж він не спеціально, мені здається.
Мені здається, ні,
Та, він не те, що...
Його там просто відірвали.
він типу міг, мені здається, він вирватися міг.
Ура!
Від тих чуваків.
Так, я, коротше, тут застрибую на гору. А що чел з нами, бро, бо he thinks he's part of the team.
Хань там.
Куди ти по мені стріляєш, ти козьол?
Прикиньте, знову різня буде, я йобнусь.
О, бачу, Антон стрибає. Давайте разом знову триматися.
Наша точка вже. Збір ОСББ.
Я сподіваюся, цей чел не почне нас різати, якщо. А що він думає? Він part of the team?
Я бачу, там чисто.
Лінгангулінгулінь. Лінгангулінгулінь. Лінгангулінь.
Давай, подожди, сейчас.
О, nice, nice.
Є!
Да! Чиназус!
І вижили?
О, ні. Третій раз, да?
Так, що зараз буде?
Тут.
Забіжіть хтось до мене.
Є! Ми з Антоном разом.
Так, я з кимось забіг. Ні, нормально.
Тільки не.
О,
Блять.
О, fuck.
канат? Чи що це? А, стекла, блін.
Давайте. Хто тут працював на заводі? З виробництва скла. Я бачив, чувак, типу, стрибнув, і там, походу, якийсь десінг був відео, там, де він, типу, стрибнув, за ним всі стрибнули, і обвалилася ця цей.
Блін, чел упав.
Обвалилася ця плита.
Ого, тупо ні разу не тріснуло. Поки що. Ой, а скільки їх тут, йоп твою.
Ну та.
Походу, полетів на гравця.
Капець, як цей чел це робить. Жесть!
Ви!
Він нас всіх врятує.
Ти, блін, умник знайшовся.
Left. Прикиньте, хтось зараз стрибне і вони завалиться.
З половини хвилини ще якось.
О, real.
О.
Щас чел знову напише щось.
Right.
Я йому не вірю. А, що? Ні, реально. Ну, третій раз він не вгадає. Ні, третій раз він не вгадає, я отвечаю.
Не вірю.
Блін.
Бля.
Повірив.
Блін. Вірю, я повірю.
Мені все закинули.
О.
О!
Та як він?
Блін, закінчився.
Блін, наш цей здох.
Ну ще час є потягнути. <gasps> Що я? Що? Ніфіга?
Що він? Що він? Як він?
Ні, ну ми так далеко разом всі, ну майже всі не заходили.
Так.